Я був в дуже багатьох містах Канади і в загальному дуже добре знаю Альберту, дуже добре знаю, звісно, місто Едмонтон. І де я би не був, я завжди бачив український прапор, я завжди бачив, як Канада підтримує Україну, як канадський уряд допомагає нам, українцям, як українців люблять, як українців поважають тут в Канаді, тут на чужині. І деколи, навіть коли приїжджали родичі, приїжджали знайомі до мене, я їх возив, показував їм трошки місто, знаєте, все як має бути. Вони були здивовані, бо казали, що деколи відчувалося, мали таке відчуття, що вони ніби десь вдома, ніби десь в Дніпрі, десь в Харкові, десь у Львові, десь в Тернополі. Відчувалося, що вони вдома, відчувалося, що вони дійсно в себе вдома на батьківщині, бо бачили прапори, бачили те, що багато українських церков, багато українських різних будинків. І взагалі багато дуже українців живе в Альберті, дуже багато українців живе в загальному в Канаді. І це дуже приємно. Я хочу подякувати Канаді, я хочу подякувати українській громаді в Канаді, яка робить дуже-дуже хорошу роботу за те, що підтримували нашу культуру і те, щоб наш гарний прапор завжди висів високо, гордо і майорив в небі канадському і нагадував всім, що в Україні ще досі війна, і українці є дуже сильні і хороші люди. Перш за все, як ми почнемо, хочу подякувати ЗСУ, хочу подякувати українській армії, хочу подякувати за те, що українська армія робить, за те, що українська армія визволяє всі ці селища, всі ці міста, за кожного героя, за кожного патріота, за кожну людину, яка віддала своє життя за Україну. Це дійсно дуже-дуже багато значить. І повірте мені, всі родичі людей, які загинули, всі родичі яких людей зараз на війні, всі про це пам'ятають, всі про це пам'ятають тут за кордоном, в Канаді, ніколи не забудуть ваш героїзм. І я хочу від щирого серця подякувати вам від всієї української громади за те, що ЗСУ робить, і за те, що вони захищають багато дітей, жінок. І в загальному все, що вони роблять, це дуже-дуже багато означає для кожного українця. Давайте дійсно подякуємо їм від щирого серця. Я недавно створив відео, яке набрало вже 800 тисяч переглядів, яке набрало майже 45 тисяч вподобайок, яке дуже багато наших українців підтримало, дуже багатьом людям сподобалося. Майже 13 тисяч людей підписалися на мій канал завдяки цьому відео. Я дуже хочу всім вам подякувати за те, що ви в мене повірили, за те, що ви підтримали правду, за те, що ви підтримуєте те, що дійсно є, бо про це треба говорити і не треба стидатися ніколи говорити про правду, треба завжди залишатися людиною. І просто такі відео, вони потрібні для того, щоб деяким українцям нагадати про те, що вони українці і повинні Показувати це, підтримувати українців в різних сферах. І Україну можна підтримати в всіх сферах. І тому деякі люди просто це роблять дуже-дуже негарно. І може бути таке, що деякі люди просто можуть подумати про українців як загалом, що всі українці такі є. Але не всі українці такі є, є тільки деяка категорія українців. І це дійсно був мій весь, як то кажуть, стимул зробити це відео, щоб доказати про те, що не всі українці такі є. І просто донести цю інформацію для вас, бо це дуже і дуже важлива інформація. І я думаю, що вам це дуже-дуже сильно сподобається. Хочу, щоб ви зауважили, що в тому відео я сказав, що деякі українці себе так поводять. І я, людина, яка проживає вже дуже довгий час в Канаді, спілкуюся з багатьма канадцями, з англомовними людьми, які мені про це розповіли і не один раз. І багато людей в тому відео підтримали те, що я говорю, коментарями, підтримали про те, що дійсно то, що я говорю, є правильно. І я просто хотів зробити таке, як то кажуть, частину другу про це відео, щоб ви зрозуміли, що це відео, ніхто мені за це відео не платить, ні, це не є пропагандистське відео, це є відео від серця, від щирого серця, щоб люди зрозуміли, що ви робите, коли ви приїжджаєте в цю державу. Просто треба деколи зрозуміти це, і це саме-саме дуже сильно таке головне. І тому люди дуже не люблять, я зауважив, правду. І коли хтось говорить про правду і дійсно все розкладає по поличках, люди починають хейтати ту людину, люди починають причіплятися фактично до любих різних речей, але ніхто не може зрозуміти те, що блогерство – це така, можна сказати, діяльність, якою не може займатися повністю кожен. Є дуже багато блогерів в інтернеті зараз, які займаються цією справою, розповідають там про Канаду, пробують зробити різний хайп з різних тем, розумієте, говорять про що попало, навіть не знають, взагалі не готуються. Але блогерство – це має бути людина, яка веде передачу, вона повинна це передати душевно своїй аудиторії. Тому стільки людей в мене вірять, тому стільки людей підписується, і тому я настільки гордий, що в мене найкраща аудиторія в цілому світі. І я не хочу, щоб хтось подумав, що я проти України, що я пробую українців принижити. Я сам є українець, я гордий, що я українець. Я з 10 років проживаю в Канаді і не забув нашу солов'їну, спілкуюся на нашій українській мові і завжди підтримую українців, завжди стараюся показувати і представляти українців як на вищому рівні, особливо зі свого боку, бо я людина, яка може це робити. Персонально все залежить від кожної людини, особи. І я з свого боку роблю все можливе, те, щоб українців поважали, щоб бачили українців тільки з кращих сторін. І тому багато людей, які написали мені про те, що о, ти там Неправильно те зробив, ти там українців хочеш ображати. Це люди, які просто не люблять правди, на жаль. І, звісно, я людина, яка дуже поважає кожного думку, кожен має право на свою думку, в тому числі і я. І тому я це відео записав і надіюся, що ви мене зрозумієте, друзі мої, і особливо хейтери, які дійсно так сильно недолюблюють різні речі, і вас дуже мало, повірте мені, бо 90% людей підтримало це відео, але я просто хотів це зробити для хейтерів, знову ж таки, бо хейтери думають, що я це роблю, не знаю, заради грошей чи заради всього. Це все в душі, це все тут, це все в серці, це все зі серця виходить. І я дуже люблю і дуже мотивований розповідати про такі різні теми. І вважаю, що це дуже-дуже сильно потрібно, тому що треба трошки зрозуміти про те, що я розумію, що дуже багато людей переїжджають із-за того, що вони втрачають своє житло, із-за цієї всієї страшної війни. Але більшості людей, про які я говорю, це люди, які ніколи цієї війни не бачили. Це люди, які жили в Європі, це люди, які не бачили горя і хочуть прикриватися словом біженець. І це неправильно. Ви думаєте, в Канаді би жило стільки українців, якби тут було так погано жити? Ви думаєте, що українці тут бідують? Ви думаєте, що українці тут набирають хати в кредит? Ви думаєте, що тут українці живуть тільки заради кредитів? Тут українці живуть дуже-дуже добре, особливо із-за того, що українці мають голову на плечах. Українці є дуже працьовитий народ, українці знають, що вони хочуть, українці розумні люди, українці дуже вміють пристосовуватися до різних ситуацій. І Канада дуже подібна до України. Канада підходить таким людям. Канада точно є одна з найкращих держав іменно для українського менталітету, для українців. Якщо українець хоче працювати, українець хоче щось добитися, українець завжди зможе цього добитися в Канаді. Навіть теперішній такий важкий час, що зараз все так важко. Але я завжди готовий говорити на різні теми. Я буду говорити і створювати відео про наркоманів в Канаді і поговорю про цю тему, тому що дуже багатьох людей чомусь це зачіпляє, що я не хочу поговорити про наркоманів. Я вам обіцяю, що я візьму свій коптер, я підкину коптер в повітря, і ми полетимо і подивимося, я вам покажу дійсно всю правду про наркоманів, про безхатьків в Канаді, тому що про все треба розмовляти. І це є найважливіша суть цього каналу, і тому стільки людей люблять мене дивитися. Я дуже щасливий, що я можу правдиво розповідати про Канаду так, як воно є. Тому що я тут живу 18 років, і я дійсно все бачив з самого початку до самого кінця на даний момент, і вважаю, що дуже актуально розповідати з мого боку, з мого власного досвіду про те, що я думаю про Канаду, про цю прекрасну державу. А я буду вас вже покидати скоро, тому що хочу трошки насолодитися, знаєте, цією прогулянкою, вечірнім Едмонтоном. Вже сонечко заходить, дуже гарне повітря, і хочу просто собі пройтися, ще піду трошки до озера, погуляю, подумаю над майбутнім контентом, і дуже-дуже сильно серце і душа болить за Україну.
І надіюся, що ця вся страшна війна скоро закінчиться, все буде добре. А вам бажаю тільки всього самого найкращого і саме головне мирного неба на нашу улюблену Україну. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео.